Всеукраїнську прощу для родин загиблих провели на Тернопільщині у храмі, що будують на честь бійців, які загинули в російсько-українській війні. Із Сумщини на богослужіння приїхали 19 людей. Пані Марина – мама Максима Савченка, який загинув у 2014 році.
Перші пішли десантники. Син був там теж першим. Загинув він теж в числі перших. Перший день рейда 95-ї бригади під Лисичанськом. Ми всі військові. Я військова 20 років прослужила в армії. Чоловік мій прослужив в армії. Старший син зараз служить в армії.
Максим Савченко закінчив Академію сухопутних військ, був заступником командира мінометної батареї. Загинув у 25 років. Також у 2014-му під час виконання бойового завдання загинув боєць батальйону «Айдар» Сергій Пархоменко.
Він при першому поклику пішов на Майдан. Із Майдана вони прийшли в місто Суми і разом, хто був там, добровольцями пішли на фронт. Поверталися 23 чоловіка в машині, і їх розстріляли в упор із градів. Я його 9,5 місяців шукала, як безвісти пропавшого. Ну, я таки знайшла його. Я його ексгумацію зробила і перевезла на рідну землю в Суми. Якщо мотивації немає людей, то там їм робити нічого. Треба бути патріотом, а він був великим-великим патріотом у мене син. Сина нема, а є пам'ять. І поки ми живі, поки буде пам'ять про сина.
21-річний Микола Ніколаєнко загинув на початку 2015-го у бою за Донецький аеропорт. Був єдиною дитиною у батьків, здобував юридичну освіту.
Ми його умовляли: "Синочок, може, не треба?" Він сказав, і прадід загинув, це мій дід, і дід його рідний на війні теж втратив ногу. Я йому говорю, що, синочок, війна то закінчиться через 2 неділі. А він каже: "Мама, не вір цьому. Це так усе надовго". Він пішов туди, щоб на всіх вас не було ярмо кацапське. На жаль, він синочок один був, не осталось нікого. Так от він за всіх тих, хто сьогодні живе, нам на сьогодні кажуть, герої не вмирають. Ні, на жаль, герої помирають. Герої – це люди. І від того, щоб про них пам'ятали, це залежить від нас.
Олена Рашевська, Суспільне новини, Суми, Тернопіль.